Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч між збірною Бельгії та збірною Ізраїлю. 3-1 на користь бельгійців. Давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок. Розпочнемо ми зі стартових складів, да? 4-2-3-1 стартова розстановка збірної Бельгії. У воротах Кастелс, Таете, Фас захисники. Де Кьойпер, Тімоті Кастань по флангах, Юлі Тілеманс, Анана центральні опорні півзахисники, Кевін Де Брюйне центральний атакувальний півзахисник, Жеремі Декю, Лукебакіо по флангах та Луї Опенда у нападі. Далі. Збірна Ізраїлю 3-4-2-1 стартова розстановка, Джерафі у воротах, Шлома, Нахміас, Гандельман захисники, Абуфані, Лаві центральні півзахисники, Єхезгель, Кроппер латералі, Глух та Манар Саламан центральні атакувальні півзахисники та Халаїлі у нападі. Ось такий стартовий склад ізраїльців. Так, тепер давайте по матчу. Бельгійці з перших же секунд прогнозовано захопили бельгійці ініціативу, команда більше володіла м'ячем, більше атакувала, створювала моменти, і це дало свої результати на 21-й хвилині поєдинку. Кевін Де Брюйне. Забиває Кевін Де Брюйне, а гольову передачу на нього записує Жеремі Дакіо. Да, мої любі друзі, да. Вони разом грають у Манчестер Сіті, і ця зв'язка спрацювала. Жеремі Дакіо розкачав один в один, зробив акцентований простріл Кевіна Де Брюйне, но Кевін забиває. Кевін забиває і робить рахунок 1-0 на користь бельгійської команди. Загалом Ізраїль мені дуже сильно сподобався. Всі футболісти Ізраїлю справді великі молодці, великі молодці. Перепрошую, любі друзі, команда, навіть незважаючи на те, що пропустила, команда не здалася, пішла в атаку і забила гол. І забила гол, ну, звісно, передачу, якщо не помиляюся, Єхезгель робив в район, на Глух подавав, на Халаїль подавав. Якщо не помиляюсь, Глух пробив, Тімоті Кастань головою так вийшло, що зрізав м'яч у власні ворота, таке буває. 1-1, Ізраїль забив гол, потім ще ізраїльці другий гол заб'ють, але цей гол, правда, скасують одразу через офсайд. Ось. А другий тайм Юлій Тілеменс. Юлій Тілеменс збиває. Збиває футболіста Астон Вілли з передачі Луї Опенда.
Потужним пострілом забиває. Десь мені цей м'яч нагадав гол Кевіна Де Брюйна. Ось також Юлі Тілімансу просто ідеально викотили м'яч. Ну а бельгієць продемонстрував силу та техніку свого неймовірного удара. І Юлі Тілеманс забиває на 48-й хвилині. Бельгійців це, скажімо так, не зупинило. Бельгійці заробляють пенальті. Луї Пенда заробляє пенальті, Кевін Де Брюйне підходить до 11-метрової позначки і збиває. Забиває, перекриє вратаря. Робить Кевін рахунок 3-1, а далі бельгійці абсолютно спокійно контролювали матч. Ось, до речі, друзі, статистика. 25 ударів у Бельгії, 8 ударів в площину. У Ізраїля 10 ударів, 2 удари в площину, 65-35 володіння, 7-1 за кутовими. Ну, мої любі друзі, що ми маємо? Абсолютно по ділу. Абсолютно по ділу. Перемагають бельгійці 3-0 по гольовим шансам. Одна гольова нагода у бельгійців була упущена. 578 передач у бельгійців, 519 передач точні. 89% точність передач при 65% контролі м'яча. У Ізраїлі володіння 35%, але точність передач складає 80%, я вважаю, це доволі таки непоганий показник. 320 пасів всього команда зробила, 257 передач точні. 3 офсайди у Ізраїлі, якраз один з цих офсайдів був гольовим, 5 офсайдів у бельгійців. Ось з 25 ударів бельгійці нанесли 8 ударів в площину, 10 повз ворота, 7 ударів заблоковані в Ізраїлі. З 10 ударів 2 в площину, 4 повз ворота, каркас воріт, 4 удари заблоковані. По успішних відборах краще була Бельгія. Да, вдвічі більше ізраїльці успішних відборів зробили, аж 16 проти 8 бельгійців, але подивіться на коефіцієнт. 72% бельгійців, 61% в Ізраїлі. Два сейви вратаря Бельгії, ну немало, вступав в воротар Бельгії, нічого не можу сказати. Але воротар ізраїльців вступав майже вдвічі більше, те, що я так воно і є. 5 сейвів вратаря ізраїльців. Ось, ізраїльці доволі так непогано грали, особливо у першому таймі, але в другому таймі ось голи бельгійців Юлія Тілеманса і Кевіна Де Брюйне. Ну, звичайно, що ось миттєво бельгійці забивають два голи, а потім бельгійці вже контролювали події. 26-3 по виніс м'яча. Ізраїль більше відбивався, що, в принципі, логічно. 13-8 по перехопленнях, тут краще в Ізраїля. 9-7 порушень правил, на 2 порушення правил бельгійців більше по одній жовтій картці у команди.
Найкращий футболіст матчу Кевін Де Брюйне. Я би виділив би ще Джеремі Дакю, який якраз і віддав передачу. Взагалі Жеремі дуже хороший матч провів, постійно загострив в першому таймі по рахунку 1-0. Хороший був момент, коли Жеремі Дакю пробивав, але воротар зробив просто неймовірний якийсь сейв. Ось, але Кевін Де Брюйне оформив дубль, плюс бельгійці дуже часто наносив удари, 5 ударів по воротах, постійно Кевін намагався загострити, тому Кевін Де Брюйне, на мою суб'єктивну точку зору, найкращий футболіст матчу. Взагалі у бельгійців можна виділяти, де хоч кожного там. І Луї Опенду можна виділити, Юлія Тілеманса, і Фаса можна виділити. Бельгійці сьогодні були на висоті. Так, друзі, давайте подивимось таблицю, да? До речі, сьогодні італійці перемогли французів 3-1. Таким чином, зараз Італія та Бельгія лідери групи. По 3 бали у команд, різниця по плюс 2. Ізраїль та Франція мають по 0 балів і різниця в них мінус 2. Наступний матч бельгійці проведуть саме з французами на виїзді. Дуже цікавий матч. Саме очікує. Ну, Ізраїль, відповідно, зіграє з італійцями. Відповідно, Ізраїль зіграє з італійцями. Також для Ізраїля це ще одне буде випробування. Взагалі, ізраїльцям, звичайно, що з групою та точно не пощастило. Но отримати таких суперників, як Італію, Бельгію та Францію, ну, я Ізраїлю не позавидую. Я Ізраїлю точно не позавидую. В будь-якому випадку команда Ізраїль дуже талановита та сильна, можливо, у когось та очки відберуть. Чо б і ні. Ось, чо б і ні, тим більш з бельгійцями перший тайм мені дуже сильно сподобався в Ізраїлі. Ізраїль навіть міг і другий гол забивати, навіть і забив команда. Другий гол в будь-якому випадку Бельгія 3, Ізраїль 1. Вболівальники в Бельгії хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Ізраїля, не засмучуйтесь. В будь-якому випадку подивимося, як там воно буде далі. Дякую вам за увагу. Бельгія Ізраїль 3-1. Бережіть себе, всім до побачення. Бажаю всього найкращого, всім до побачення, всім до нових зустрічей.